Доброго дня, ми з України, ви на нашому каналі KubaY Design. І ми зараз покажемо, який фронт роботи зробили по цьому авто за два тижні. Тобто сьогодні чотирнадцятий день, і це рахуємо з вихідними. Тобто десять робочих днів. Е, є в першому відео видно, що ми машинку тільки порізали. І тепер який фронт роботи вже зробили, зараз будемо вам все детально показувати. Так, першочергово ми вже поставили раму. Тобто ми її вже відрізали там, де потрібно було, і вже зварили цю повністю частину. Далі ми поставили вже середній оригінальний міст. Навіть поставили вже всі кардани. Ще він висить на стяжках, поки що не, ще не ставили підвіску і портали. Але, в принципі, вже клюшки. Особливо тут стоїть панара. Панара — це таке кріплення моста, тому що вона шість на шість, вона інша. Вона повністю інша. Е, вона навіть саме система кріплень, от можна, в принципі, отут побачити, вона навіть загин інший має. Це стандартна, така як в стандартному геліку стоїть, а ця е, ну, зовсім інша, тому що в оригіналі шість на шість саме така йде. Далі от який фронт роботи вже масштабний, в принципі, провели. Е, повністю всі магістралі е, подовжили. Вже, в принципі, от машина зараз заведена, вона вже працює, вже подовжена, вона вже шість на шість, така як має бути, довжина її, і вже все працює. Це, я вам скажу, за десять робочих днів який фронт роботи. Чому е, так все швидко ми можемо робити? Тому що в нас ці всі основні деталі є готові. Е, рама вже відпісочена, зварена, погрунтована, покрашена повністю. Ми її зварюємо, тільки місце зварки вже повністю обробляємо. Також мости, кріплення, колеса, портали, все є. І тоді ми можемо машинку складати за два місяці. Це дуже швидко, такий фронт роботи. Тут ще далі повністю розібрався салон, ну ще не, не повністю, тому що клієнт також замовив салон, але задні сидіння мають бути роздільні. І потім ми будемо показувати, який салон, як буде виглядати. Так, далі. Зараз е, потрохи буде дороблятися ще тормозна система. Тут вже купа нових шлангів, переходників. Оце все ми подовжуємо, тому що коли ставляться портали, ці всі шланги треба подовжені. Стандартні не підходять. Далі от вже, в принципі, заварили стінку.
Е, вже от підшпакльовується, підґрунтовується, все буде далі, е, скажімо так, готуватись під покраску. І ще одне, поки в процесі роботи так дуже часто, до речі, буває е, з такими проектами, клієнт захотів повністю колір машини поміняти. Вона біла, а тепер вона має бути повністю чорна. Це ще додається кусок, левовий кусок роботи, тому що це ж не тільки цю частину треба покрасити, це повністю треба буде машину розібрати і повністю передути її в чорний колір. Але ще клієнт вирішує, чи буде глянець, чи буде мат. Але також ми маємо вкластись в терміни, ті, що, скажімо так, пообіцяли спочатку. От зараз спробуємо машинку ще раз заглушити, завести, тому що є тут ще момент, завжди маленький акумулятор має бути е, заряджений. Тобто в авто в шістдесят третій машині стоїть е, два акумулятора, великий і маленький. А маленький, коли сідає, то глючить повністю вся система, і тоді по-любому треба електрика і куча, скажімо так, головняка, щоб потім її завести. Щоб такого не було, ми стараємося, щоб маленький акумулятор повністю завжди був під, ну, ми його постійно підзаряджаємо. Але зараз, ну, заводиться воно від основного, то зараз спробуємо заглушити і завести. Так, пробуємо. Все, заводиться. Для чого це робимо? В принципі, перевіряємо, чи паливну систему все правильно підключили. Е, так що залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь, буде далі багато цікавих відео. До нових зустрічей!